Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання! Сьогодні тема нашого уроку – порівняння предметів товстий, тонкий, важкий, легкий. Що, готові? Починаємо! Але для початку послухайте віршика про маленьке лисенятко. У лісочку лисенятко збудувала собі хатку, наносила листя збоку, нірку вирила глибоку, зверху мошком притрусила і травичку наносила. Дуже гарна вийде хатка у малечі лисенятка. Подивіться, вже готове перше завдання. Давайте з вами порівняємо товсті та тонкі предмети. На першому малюночку ви бачите олівці. Як ви вважаєте, який з цих олівців найтонший? Блакитний чи жовтий? Вірно, блакитний. А тепер давайте з вами знайдемо найтоншу книжку. Якого вона кольору? Вірно, червона. Подивіться на огірки. Який з цих огірків найтонший? Коротший чи довгий? Вірно, найдовший, самий тонкий огірок. А тепер подивіться на перчики. Один солодкий, інший гіркий. Який з цих перчин найтонший? Вірно, гіркий. Молодці, ви визначили товсті та тонкі предмети. Наступне завдання. Подивіться, у вас на малюнках є три звіра. Давайте їх назвемо. Вовк, тигр, лев. І нам потрібно з вами їх нагодувати. Бутерброд для лева найтовстіший, Визначили? Молодці. А для вовка найтонший. Теж визначили. Здогадались, який з бутербродів з'їсть наш тигр? Давайте перевіримо. Вовк з'їв самий найтонший бутерброд. Лев, пам'ятаєте, з'їв найтовстіший. Тоді тигр з'їсть який бутерброд? Середній. Молодці, діти, ви визначили вірно. Ну що, давайте ще лева нагодуємо. У нього самий найтовстіший. Вірно. Наступне завдання. Але для цього теж потрібно послухати віршика про слоненятко. Слон з пташками сів гойдатись, він хмарок хотів дістатись, та легенькі пташенята не змогли його підняти. Ви, мабуть, вже здогадалися, ми зараз будемо визначати легкі та важкі предмети. Подивіться, на гойдалці гайдаються слон та мавпа, а на іншій гойдалці гайдаються папуга та павич. Хто ж з них найважчий? Як ви вважаєте? Хто найважче? Слон чи мавпа? Вірно, важчий слон. А в другій парі хто важчий? Павич чи папуга? Вірно, павич. Ви все вірно визначили. Мавпа та папуга найлегші. А тепер пограємо в таку гру. Ви бачите на першому малюнку перо та подушку. Як ви вважаєте, що найлегше? Вірно, перо найлегше. Другий малюнок. Ви бачите два м'яча. Як ви вважаєте, який найлегше? Вірно, менший м'ячик, біленький. Наступний малюнок. Як ви вважаєте, яка пляшка буде найлегшою? Порожня чи повна? Вірно, порожня пляшка буде легше.
Другий малюнок у нас з вами дві склянки. Одна склянка повна, в другій трішки є водички. Як ви вважаєте, яка найлегше, де більше води чи де менше? Вірно, де менше води. Які ви молодці, у вас все виходить. А тепер трішечки відпочинемо. Рухлива вправа. Повторюємо завдання за нашим веселим кроликом. Рухаємось. Ліворуч, праворуч. Рухи ліворуч, рухи праворуч. Ніжки двигаються швидко. Не забуваємо про руки. Які ви молодці, у вас все виходить. Ви справжні танцюристи. Молодці. І ще трішечки. Молодці. Ну що, відпочили? Продовжимо. Ну що, дітки, продовжимо наш урок. І ми з вами порівнюємо легкі та важкі предмети. На першому малюнку ви бачите горіх та апельсин. Як ви вважаєте, що легше? Вірно, горіх легше. Так, другий малюнок. У нас з вами м'яч та яблуко. Як ви вважаєте, що тут легше? Вірно, м'яч легше. Наступне завдання. Але для цього нам потрібно визначитись, хто високий, хто низький. Слухайте віршика. Стрів коня веселий поні. Каже: поні також коні. Ти високий, я низький. Це тому, що я міський.
Вот, діти, тепер ви знаєте, що коні високі, а поні низькі. Зараз ми з вами порівняємо більші та менші предмети. Подивіться, скільки м'ячиків. Багато-прибагато. Давайте зараз з вами ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Перше завдання. Скільки м'ячів більше, ніж синій? Подивіться уважно. Вірно, жовтий м'яч більше, ніж синій. Друге завдання. Скільки м'ячів менше, ніж жовтий? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 м'ячів менше від жовтого. Молодці. І останнє завдання. Який м'яч найбільший? Вірно, жовтий. А який м'яч найменший? Вірно, різнокольоровий. Ну що, дітки, дякую вам за увагу. До побачення!